Служба безпеки продовжує викривати нові факти підривної діяльності керуючого однієї з єпархій У П Ц М П у Вінницькій області. Встановлено, що очільник єпархії підготував пропагандистські листівки, в яких виправдовував збройну агресію Р Ф і тимчасову окупацію східних та південних районів України. З нами на зв'язку речник С Б У Вінницької області Денис Закаблук. Мої вітання вам.
Вітаю вас.
Розкажіть, які нові факти протиправної діяльності священнослужителя вдалося виявити?
Днями слідчими Служби безпеки України було повідомлено про нові підозри очільнику з однієї з єпархій У П Ц Вінницької області. За новими фактами, священнослужителю інкримінують статтю чотириста тридцять шість зі значком два, статтю сто дев'яту та статтю сто десяту Кримінального кодексу України. Як ви і говорили, як, як ви і сказали, ми говоримо про агітаційні матеріали, які планувалося розповсюдити через церковні установи Вінницької області.
Чи обра... Та, та. Чи вже обрано йому запобіжний захід? Тут розкажіть про це ще.
Планується цього тижня судовий розгляд про обрання мір запобіжного заходу. І за статтями, які я назвав, передбачена відповідальність до десяти років позбавлення волі.
Дякую за роз'яснення і за те, що тримаєте оборону нашої країни. На все добре.
Дякую вам.
Я ж нагадаю, що С Б У проводить безпекові заходи у Києво-Печерській лаврі. Ці заходи відбуваються спільно з Національною поліцією та Національною гвардією в межах системної роботи С Б У з протидії підривній діяльності російських спецслужб в Україні. Зокрема, враховуючи збройну агресію Р Ф, зростає ризик вчинення терористичних актів, диверсій, захоплення заручників, особливо в місцях великого скупчення громадян.